У четвер наступного дня після прибуття до Іспанії на футболістів «Динамо» чекав перший повноцінний тренувальний день – два півторагодинних заняття в Марбелья футбол-центрі. Зранку, поки футболісти розминалися під наглядом Віталія Кулиби, тренерський штаб підготував для них справжню смугу перешкод з кількома вправами на кожному етапі. Гравці, яких розділили на 4 групи, по черзі переходили від станції до станції, працюючи під наглядом тренерів. Кожен етап завершився або взяттям воріт, або ударом по м'ячу головою. Періодично завдання ускладнювались. Ось Сергій Ребров запропонував Ярмоленку влучити по маленьких воротах з льоту. Разом з усіма працює новачок Віторіно Антунеш. Чекаючи своєї черги підійти до снарядів, з посмішкою спостерігає за колегами. Звичайно, що поки він більше спілкується з давнім знайомим Мігелем та португаломовними Даніло Сілвою та Бетао. Друга частина ранкового заняття була присвячена тактичним вправам. На обох половинах поля захисники проти нападників відпрацьовували дії в обороні та атаці. Головний тренер з помічниками постійно вносять корективи і вказують на помилки, зупиняючи розіграш м'яча. Відпрацьовували різноманітні ігрові ситуації і ввечері. Вправи на тримання м'яча через пас з великою кількістю гравців на маленькій ділянці поля. Удари по воротах з різноманітних положень після отримання передачі партнера у русі. Завершили грою 11 на 11 на все поле з голкіперами. Попереду на «Динамо» чекають 2 дні з контрольними поєдинками. Окремо за своєю програмою разом з тренером з фізпідготовки працює Денис Гармаш. Кожне заняття починається для нього у тренажерному залі, продовжуючись бігом та роботою з м'ячем. Сергій Ребров постійно контролює ситуацію, якнайшвидше чекаючи Гармаша у основній групі.